Яке покриття може прослужити 100 років? Чому плитка така популярна? Чи популярний ламінат сьогодні? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про напольні матеріали. Ми спробуємо визначити, які матеріали підходять під різні зони вашої оселі і які вони мають плюси та мінуси. Ми розглянемо плитку, ламінат та паркет і зробимо висновки, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Почнемо з паркету. Паркет відомий своєю позачасовою красою та елегантністю. Він додає нотку вишуканості в будь-якій кімнаті і може збільшити навіть вартість вашої оселі. Він також дуже міцний і стійкий до подряпин. Крім того, паркет можна багаторазово відновлювати, що робить його довгостроковою інвестицією. До речі, строк служби паркету коливається від 30 до 100 років. Паркету в моїй квартирі вже 70, і він в ідеальній формі. Однак паркетна підлога має свої недоліки. Це один із найдорожчих варіантів, і його укладання може бути складним через складність візерунків. Він також не такий водостійкий, як інші типи підлогових покриттів, тому не є ідеальним для приміщень з підвищеною вологістю. Більш за все, паркет підходить для великих кімнат, віталень, залів і кабінетів. Навіть в коридорі паркет буде швидко затиратись і його доведеться часто відновлювати. Далі в нашому списку іде кахельна підлога. Плитка виготовляється з таких матеріалів, як кераміка, фарфор або камінь, і вона відома своєю довговічністю та універсальністю. Давайте розберемось докладніше. Плитка неймовірно міцна і стійка до води, що робить її чудовим вибором для ванних кімнат, кухонь та інших приміщень з підвищеною вологістю. Її також легко чистити та доглядати, і вона представлена в широкому розмаїтті стилів, кольорів і текстур, щоб відповідати будь-якому декору. З іншого боку, плитка може бути холодною і твердою під ногами, що не є ідеальним варіантом для затишних житлових приміщень. Вона також може бути слизькою, коли мокра, тому важливо обирати спеціальну підлогову плитку для ванних кімнат. Крім того, укладання плитки може також дорого коштувати, особливо у професіоналів цієї справи.
І останнє, але не менш важливе, це ламінована підлога. Ламінат – це синтетичне покриття для підлоги, яке імітує вигляд натуральних матеріалів, таких як дерево або камінь, але коштує дешевше. Тому він стає все більш популярним на фоні більшості покриттів. Ламінат – це бюджетний варіант, який легко встановлювати та доглядати. Він також стійкий до води та плям, що робить його чудовим вибором. Окрім того, він доступний у широкому розмаїтті стилів та оздоблень, що пасуватиме до будь-якого інтер'єру. Однак ламінат не такий довговічний, як інші варіанти. Він також не такий екологічний, як натуральні матеріали, такі як дерево або плитка. Крім того, багато хто вважає, що ламінат може звучати порожньо, коли по ньому ходять. Отже, який варіант підлоги підходить саме вам? Зрештою, це залежить від вашого бюджету, способу життя та особистих уподобань. Якщо ви шукаєте позачасову красу та довговічність, паркет буде правильним вибором. Якщо вам потрібен водостійкий варіант, який легко миється, то це, звісно, плитка. А якщо ви шукаєте бюджетний і простий в укладанні варіант, ламінат може стати ідеальним рішенням. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «BIOPLAST», лідер з виготовлення і продажу рідких шпалер на ринку України. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!